Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували п'ятдесят п'ять пожеж, тринадцять із яких виникло у житловому секторі громадян, тридцять три в природних екологічних системах, дві на транспорті та ще три інші. Серед них дві пожежі сміття в контейнерах та одна пожежа сміття в нежитловій будівлі. На жаль, внаслідок пожежі в Прилуцькому районі загинула одна особа. Причиною трагічного випадку стало необережність під час куріння. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня тридцять шість разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено двадцять вісім вибухонебезпечних предметів. Крім того, впродовж минулого тижня рятувальники Чернігівщини тридцять один раз залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте сто один.